Десять років тому працівник станції, що в австралійській глибинці, вирушив шукати крокодилів, але знайшов щось набагато цікавіше.
Thought they found a dinosaur just because there was these big bones that were petrified.
Вони думали, що знайшли динозавра, бо там були ці великі скам'янілі кістки.
Насправді це виявилася рідкісна скам'янілість гігантської вомбатоподібної сумчастої тварини дипротодона, який жив тисячі років тому. Рештки викопали і відправили до музею художньої галереї північної території в Дарвіні. І це єдина скам'янілість дипротодона із будь-коли знайдених у цьому північному регіоні Австралії.
Ми не знаємо, що він там робив, поки що там знайшли лише цей екземпляр.
We don't know what it was doing there. It was just a one-off specimen that's been found.
Скам'янілість назвали Ширлі, потім науковці почали визначати її вік.
So as well as being the most northerly diprotodon found in Australia, it is one of the oldest ones.
Це не лише найпівнічніший дипротодон, виявлений в Австралії, але й один із найстаріших.
We collected a series of sediment samples from beneath the fossil, uh, from the same level as the fossil and then above the fossil.
Ми зібрали низку зразків відкладень під скам'янілістю з того ж рівня, що й скам'янілість, а потім над скам'янілістю. І використовуючи фотолюмінесцентне датування, ми змогли сказати, коли ця порода востаннє зазнавала впливу денного світла.
And using O S L dating, optically stimulated luminescence dating, um, we were able to say when that sediment was last exposed to daylight.
Науковці вважають, що вік Ширлі від ста дванадцяти до ста двадцяти трьох тисяч років.
That dating has allowed us to now start looking into what was happening in northern Australia in regard to diprotodons.
Це датування дало нас змогу почати вивчати те, що відбувалося з дипротодонами в Північній Австралії. Нас цікавив його вік, бо це була надто північна місцевість для дипротодона.
We were interested in its age because it's very far north for a Diprotodon discovery.
Дипротодони були найбільшими сумчастими, які будь-коли жили в Австралії. Вони родичі сучасних вомбатів та коал.
It was about the size of a white rhinoceros, but without the horns.
Він був завбільшки з білого носорога, але без рогів. Був великим, чотирилапим, повільним і харчувався рослинами.
So it was large, four-footed, slow-moving, uh, and it was a plant eater.
Нині почали готувати скам'янілість до виставки в музеї мегафауни, що в Аліс Спрінгсі. До того часу, коли Ширлі буде готова, може пройти більш як рік.